Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за... А за чим саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець, так. Помилуйтеся чорнобривцями. Ці квіти дуже люблять в Україні. Вони ростуть майже біля кожної селянської хати. Погляньте, які вони гарні. Теплі, затишні, золотаві, схожі на ліхтарики. Зверніть увагу на зовнішній вигляд. Жовтогарячі, іноді з бордово-коричневим відтінком квіточки, яскраво зелені листочки, які пахнуть сильніше, ніж квіти. Чорнобривці мають сильний специфічний аромат. Квітнуть вони від червня до жовтня. Квіти запилюються комахами. Чорнобривці – один із символів українського народу. Недаремно ці квіти вплітали в український віночок. Зараз пропоную послухати пісню про чорнобривці.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.